Понад шістсот тисяч переселенців прийняла Хмельниччина за час повномасштабного вторгнення. Серед інших важка ніша лягла і на комунальні соціальні заклади. Людей потрібно було розмістити, заспокоїти та вислухати. У Смотрицькому будинку-інтернаті заповненість стовідсоткова. Тут думають про розширення закладу.
Наш будинок-інтернат розрахований на тридцять п'ять ліжкомісць. На сьогодні заповнений на сто відсотків. Дев'ять чоловік проживає внутрішньо переміщених осіб з Донецької та Луганської області.
У переддень професійного свята працівники комунальних закладів приймають теплі слова вітань за свою чуйність та витримку, адже кожен із них поряд зі своїми обов'язками волонтерив, допомагав, співчував тим, кого вигнала війна з рідних домівок або хто не має близької рідні.
Вони гідно, достойно витримали, прийняли всі виклики сьогоднішніх реалій, а саме коли приймала наша область евакуаційні потяги з Херсонщини, з Харківщини, наші люди розподілили, забезпечили необхідну усім, забезпечили усім необхідним ту категорію людей, які тікали від війни, від ворожої ракети, які самостійно не можуть обійтися без сторонньої підтримки. Тож хочеться побажати, звичайно, всім нам, всьому українському народові незламності духу і перемоги. Дякуємо Збройним силам України за можливість сьогодні проводити такі заходи, за можливість бути тиловою Хмельниччиною, надавати прихисток для внутрішньо переміщених осіб.
За нелегку працю представники різних професій соціальної сфери отримали подяки та грамоти.
Щодня люди, які потребують підтримки, чують від вас турботливе «ти як?» і отримують необхідну підтримку і допомогу. Я щиро дякую кожному з вас за відданість професії, за відданість своїм підопічним.
Цих людей вирізняє теплота, душевність та бажання допомагати іншим. Вони вже стали однією родиною зі своїми підопічними.
Як одна сім'я, вже знаєте, багато є таких людей, вони, як можна сказати, як маленькі діти. Це бо до кожної людини треба знаходити свій підхід, свою, ну, віддавати свою повагу, свою шану, вислухати. Є люди, ну, такі пожилі, вони хочуть висловитися, вони хочуть ну, свою біль висказати.
Час обстрілів, блекаутів та невизначеності не зламав цих людей. Вони знають, що від їх невтомної праці залежить багато. Навіть у час війни комунальні заклади мають оптимізм. Обласна рада фінансує покращення матеріально-технічної бази, зростає і потреба у нових господарських площах.
Діє далі обласна комплексна програма соціального захисту населення на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки, які з обласного бюджету заплановано виділити більше десяти мільйонів гривень і майже вісімдесят відсотків фінансування цієї програми вже освоєно. Майже тридцять мільйонів гривень виділено фінансового ресурсу на зміцнення матеріально-технічної бази для закладів комунальної власності Хмельницької обласної ради, на зміцнення матеріально-технічної бази і всіх нагальних необхідних потреб.
Хмельницька обласна рада за ініціативи і директорів, і тої чи іншої територіальної громади взяли собі у власність додаткові приміщення, на базі яких вже проведені капітальні ремонти і реконструкція, закуплене необхідне додаткове обладнання, і ми вже готові розгортати додаткові ліжкомісця, аби збільшувати потужності наших закладів соціального спрямування.
Тож комунальні заклади, маючи підтримку та згуртовані колективи, працюють далі, аби в тилу допомагати тим, хто потребує не лише прихистку, а й душевного тепла.